Так, Ірина питає, чи багато людей після закінчення воєнного стану будуть виїжджати за кордон назавжди? Дивимось. Е, Назавжди не, ви- не, ви- тут не випадає, бачите, багато людей тут не випадає. Е, Деякі будуть виїжджати, е, деякі, <clears throat> якісь, бу- деякі будуть повертатись. Ну, не, не, не надбагато, не дуже багато людей буде пове- повертатись, але деякі по- повернуться все ж таки люди, е, така значна кількість, бо бачите, е, люди, е, сімки, вони вказують тут на людей. Е, Тому деякі, деякі люди повернуться, м, деякі вийдуть. Тут масового якогось такого не буде. Багато будуть людей виїжджати саме на заробітки, от, е, працювати. Будуть п- працювати, будуть достатньо велика кількість людей, і молоді буде достатньо, достатньо вел- велика кількість людей виїжджати. Тут таке випадає, бачите, за кордон заради грошей, дороги випадають, і випадають от люди і молоді. Молоді люди будуть виїжджати. Е, Більше молодих людей буде виїжджати. Е, Якось ось так. Не знаю, це може там вісімнадцять там років, двадцять років, ну і може ще молодші люди. А тобто м, це не повальне буде, не повально буде так, що всі будуть виїжджати, але багато буде от виїжджати. Будуть, будуть ще виїжджати е, на заробітки, ну будуть і повертатись. Тому вони, якось баланс буде втримуватись, не буде такого, що масово е, покинуть Україну всі. Такого не випадає. Все ж таки багато і залишиться, і повертатись будуть люди, е, але виїздити будуть. Виїздити будуть е, заради заробітка. І молоді люди будуть виїздити. Тут не вказано, як назавжди, е, не вказано, чи назавжди, чи не, чи не назавжди. Ви- ви- Випадає, що саме на, на роботу, на заробітки. Тому це навряд, навряд чи назавжди, тому що тут і карта дому випадає, і все ж таки тут е, документи у людей будуть більше українські. Тому е, тут, бачите, до- карта, карта документу випадає біля України. Тому більше документів буде українських людей і більше зв'язувати е, все ж таки будуть люди е, з Україною е, своє життя. Тому якогось масового не буде. На заробітку буде багато людей виїжджати, багато молоді буде виїжджати.
На заробіток. За грошима. Ось така відповідь. Ну, достатньо, бачите, кількість людей молодих буде виїжджати. Це погано. Але добре, що й будуть повертатись. Баланс буде, буде, будуть тримати, будуть, триматись буде якийсь баланс такий, він, напевно, може трохи і більше буде перевалювати за, на виїзд, ну, от, але все одно баланс будуть тримати. Ось так, друзі, ось так. Ще й повернуться багато, тому не, не хвилюйтесь прямо так, не переживайте за це. Друзі, дякую за донат. Дякую за донат величезне, хто відправив. Так, ось така відповідь. Далі дивимось. На жаль, все ж таки, бачите, випадає, будуть виїжджати, будуть. Ну, добре, що хоч не масово так. Так, далі. Добрий вечір. Хотілося б дізнатись, Лариса питає, добре, хотілося б дізнатись, як буде почувати себе бізнес. Не беремо до уваги великий бізнес в Україні. Дякую. Дивимось, маленький і середній бізнес в Україні. Як буде себе почувати після війни, як буде відновлюватись. Будуть прийматися для молодих людей, будуть прийматися якісь закони, будуть прийматися якісь рішення для підтримки. Тобто розвиток тут випадає. Все ж таки розвиток тут випадає. Тому тут бубнова е, масть е, гарна. Шістка, вона вказує на щось нове, багато буде чогось нового. Е, і в той же час випадає, що це е, таке прибильне. Дохід, ну, дохід нормальний буде, хороший дохід випадає, і нові якісь будуть перспективні, нові якісь напрямки, може, відкриті. Так випадає. Бачите, для України, поряд з Україною шістка бубнова, вона завжди вказує, по-перше, на те, що це на, ну, в бубновому плані, в грошовому, на тривалий час, на нормальний такий сталий час. Це перше. По-друге, от середній і дрібний бізнес, він також вказує саме на шістку, тому для дрібного і середнього бізнесу він буде розвиватись. Все ж таки тут розвиток випадає. Будуть прийматися, будуть якісь, напевно, молоді люди в парламенті або десь хтось буде молодий, бо бубновий тут король вказує на <clears throat> молодь, яка буде також вимагати і буде просувати свої якісь перспективні от ідеї. Так випадає. І гроші будуть також виділятись на це. То непогано, середній і дрібний бізнес буде непогано розвиватися. Тобто будуть старатися, будуть старатись в цьому плані допомагати молоді. Тут випадає і влада, тут випадає якась жінка при владі, яка може започаткувати це, або очолити там якийсь цей напрямок, або підтримати, пролобіювати, чи щось таке. Ось випадає в цьому, що від жінки якось це може піти. Також тут пікова дама на це вказує. Тому середній і, і середній і дрібний бізнес, він буде розвиватись, все ж таки буде, розвиток буде. З невеликими якимись складнощами, тут, можливо, будуть якісь розбіжності. Вісімка пікова вказує на розбіжності, може в законодавстві десь щось, може будуть коригувати, підкориговувати, так, але загально дрібний і середній бізнес розвиватись буде, після війни буде. Розвиток тут випадає, розвиток випадає непоганий. Навіть добрий розвиток випадає. Тому, а от крупного бізнесу тут взагалі не випало. Крупний весь бізнес буде, напевно, якось при державі. Все ж таки, державне регулювання крупного такого бізнесу буде державне регулювання, бо там біля крупного бізнесу більше державні органи випадають. Все ж таки будуть державне регулювання таке серйозне вводити по крупному бізнесу. Ось таке, от така відповідь, друзі, на ваше питання стосовно бізнесу. Далі. Далі читаю ваші питання. Так, як насправді помер Гітлер? Чи насправді він застрелився? Так. Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Доброго вечора всім. Чи буде змінено гімн України після перемоги? Дякую, Лариса. Будь ласка. Так, дивимось, дивимось. Давайте вже про гімн. Я вже просто бачив це питання ваше <clears throat> стосовно гімну. Зміна у Конституції незалежна на вільна. Чи буде така, яка вірогідність, що його змінять? Що змінять Конституцію незалежна на вільна.
Ну, тут змін не випадає. Змін не випадає, і взагалі зміни тут. Сама Конституція, тут шістка бубнова, вона вказує завжди на щось нове, на якісь зміни. Ну вони не на, на, не на краще випадають, якщо це зробити, вони не на краще. Загальна Конституція в цьому плані. Це більше якісь балачки або чутки. Я, я не бачу, щоб змін. Тут карти змін не випадає. Зміна тут може вказувати, на зміну тут вказує шістка бубнова в, в цьому розкладі. Напрямок зміни, бачите, очолює, можна сказати, шістка бубнова. По ній удар випадає. Тобто воно, воно не, по-перше, воно не до чого, по-друге, напевно, його і міняти не будуть, і по-третє, вищі сили ніяк не реагують на приставку, на це словосполучення з не, з буквою не. Все, що починається на не, незалежно. Це... Ось ви пишете, чому Всесвіт і вищі сили не чують частку не. Ну, я не бачу такого. Щоб змінили. Незалежно тут не, не в тому плані воно взагалі. Тут вона не частка, не це таке слово. Незалежність. Тому, тому, тому. Ось так. Ось так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ось така відповідь стосовно Конституції. Так, дивимось далі питання. Далі. Далі, друзі, зараз я подивлюсь ще в телеграм-каналі, які питання, і перейдемо до тих, до тих питань, які в чаті зараз пишете. Так. Здравствуйте. Очень интересует вопрос насчет наводнений, специально ли это было сделано и что теперь ждать Украине. Таке питання про підтоплення оці, які по Україні відбуваються. Підтоплення – це навмисно хтось зробив. Це підтоплення воно, чи воно природнє. Дивимось, чи природнє, чи навмисно, і чого очікувати, яке, які наслідки. Це природнє, нічого тут, ніякого, <clears throat> ніякого, ніяких людських хлопот, тим паче, там чогось дій.
поганих, я такого не бачу нічого. Ніхто цього навмисно не робив. От ви кажете, чи це навмисно було зроблено. Нічого навмисного тут зроблено не було. Це природнє, бачите. Це як стихійне таке природнє явище. Десятка тут пікова вказує на неочікуваність, несподіваність, на стихійність, на, з цим пов'язано. А по-друге, це пов'язано з, з чомусь тут випадає от і з теплою погодою, і, і з, зі зливами деякими в деяких регіонах. Але загально тут нічого, ніякого стосунку не мають якісь будь-які там люди або їхні дії. Це от природня, земля тут випадає, Україна, бачите, тут це природнє явище, ніхто, <clears throat> природнє явище, ніхто навмисно цього не робив. І взагалі воно е, пройде. Ну, чогось такого по, е, по Україні не випадає, чогось поганого. Це, ну, просто природнє явище, яке е, пройде. Так випадає. Ось така відповідь. Гімн обязательно надо поміняти. Слова, що, що за гімн я і взагалі нічого і слова не сказав. Тут було питання саме за Конституцією. За гімн, за гімн я нічого не казав. За гімн тут ви, напевно, праві. Так, далі, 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 далі. Читаю ваші питання, друзі, з чату, наче я подивився, в телеграм-каналі більше немає таких питань, бачу. Зерново, по, по зерновій угоді, що буде далі. В мене випадало, що восени, восени повинно вирішитись це питання категорично і чітко. Хто дивився, це було в якомусь із стрімів, я не пам'ятаю точно в якому, подивіться по відео, напевно, воно підписане. <clears throat> На осінь випадають такі серйозні реальні зміни, а поки що буде ось така тягамотіна, яка зараз відбувається. От, отак. Стосовно цих зернових угод. Так, друзі. Італія, привіт. Привіт з Італії, привіт. Так, читаю чат, друзі. <clears throat> Як насправді помер Гітлер? Чи насправді він застрелився? Чи застрелився?
Тут жіноча карта випадає. Ну, по-перше, він вже переродився, напевно, в якусь тьотку. От. При тому, що тьотку хвору. І, напевно, не один раз. Ну, тут якась, якась жінка з цим пов'язана. <clears throat> Якась жінка з цим пов'язана. Тут трохи не співпадає. Можливо, він і не, і не повісився. Ну, тут не, не випадає такої карти самогубства. Тут не випадає, не випадає, щоб він... Я не бачу такого. Різні масті, друзі, випадають. Це, напевно, неправда. Я не бачу. Тут більше вказують, по-перше, що він переродився, по-друге, тут жінки, можливо, якась жінка посприяла тому. От. І він вже переродився на стару хвору тітку якусь. Вже, може, жінки якісь тут посприяли. Я не бачу самогубства, чесно кажучи. І щось таке питання. Самогубство не випадає. Може, це Меркель? <laughs> Ірина, ну ви, звісно, класно придумали. Можливо, можливо, можливо і Меркель. Е, не дуже хочеться в цім, е, в лайні цьому копошитись. Вибачте, той, хто задав питання, це я так алегорично сказав. Так, вдогонку до Гітлера, Маргарет питає. Мерлін Монро померла внаслідок насильницької смерті, чи все ж таки було самогубство? Давайте, Мерлін Монро. Які в неї очі, хто може сказати? Таня, дякую. Дякую за донат, дякую. Вибачте, я пропустив цим Гітлером. Дякую вам за донат. У, у Мерлін Монро які очі були? Тут схоже на самогубство. Тут схоже, розклад тут схоже на самогубство. Якщо вона трифова, якщо в неї темні очі, я просто не пам'ятаю. <clears throat> Тут насильницької такої смерті не випадає.
По Мерлін Монро. Маргарет насильницької не, в, не внаслідок. Це все ж таки було самогубство. Так. Ангела Меркель, скоріш за все, перероджений Гітлер. Так, е, можливо, вона коли, коли її ото трусить, дуже погано по фотках, скоріш за все, трифова. Ну, які очі, темні чи темні? Ну, скоріш за все, самогубство. А по цьому, скоріш за все, просто, можливо, там, що завгодно було з цим Гітлером, ну, але, але. Та брюнетка не при чому тут по очах. Так, ладно, друзі, далі дивимось. Далі, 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 далі. Питання. Подивіться, будь ласка, чи держави-партнери та союзники залишаться після війни нашими друзями? Подивимось, друзі. Так. <clears throat> Залишаться. Залишаться і друзями, і партнерами, і всім як положено. Ну, будуть, будуть недовольні у нас деякі тим, що вони перевіряють кошти. Партнери, які будуть вкладати кошти, які будуть підтримувати фінансами, будуть перевіряти ці кошти, будуть деякі незадоволені, таке тут випадає, але це незадоволення випадає тільки у тих, хто, напевно, там хоче при цій кормушці залишитись, і воно взагалі пусте. Тобто те, якийсь час там будуть, будуть щось там, щось хтось вякати буде, от, на якийсь час, але потім все буде нормально, бо тут валет вказує, що цей удар і ці плітки, ну, тут саме, саме ось ці фейкова інформація, всякі ось ці розповсюдження е- всякої брехні стосовно наших партнерів, і ПСО, це так, так, так зване, і з нашої сторони якоїсь там теж можуть хтось, хто присів там, хоче присмоктатись до корита, як кажуть, воно тимчасове. Ось тільки в цьому є загроза, і то це загроза саме для тих, хто захоче це зробити, бо все одно в них воно не вийде. Саме з цим пов'язані якісь можуть бути внутрішньо в, у нас в державі якісь там Нехороші люди. Для них тільки це погано. А е, відношення е, західних країн до України, партнерів, як були е, дружні, е, партнерські, вони так і залишаються, і так і буде і надалі. Трохи, трохи хтось там повопить, покричить, е, демократична, друзі, демократичне суспільство, що ви хотіли, але воно все одно потім розсіється і розвіється. Такого прям чогось поганого не буде. І партнери, і союзники залишаться нашими друзями після війни. І брюнетка, і темні.